Треба дружно привітатись. Добрий день. Дружно й весело сказати «Добрий день». Діти, скажіть, а яка зараз пора року? Так, правильно, весна. А в яку пора року весело співають пташки? Правильно, навесні.
Так, діти, саме навесні до нас з теплих країв повертаються пташки. А чому вони відлітають, знаєте? Вірно, бо холодно і нічого їсти. А чи всі пташки відлітають у теплі краї? А які залишаються? Правильно, залишаються горобці, голуби, дятли, синиці, ворони. Це зимуючі птахи. А які відлітають в теплі краї? Це ластівка, журавель, лелека, соловей, шпак, жайворонок, грак. Як їх називають? Так, перелітні. По черзі птахи повертаються на батьківщину. Першими прилітають додому ті, що восени відлітають останніми, а останніми ті, що восени відлітають першими. Послухайте загадку. Чорномазий, білодзьобий, він за плугом важно ходить, сторож вірний друг полів, перший вісник теплих днів. Хто це, діти? Так, це грак. Не менш ранніми пернатими помічені граки. Вони прилітають в свої володіння, ледь розтане сніг. На полях граки одні з перших виводять пташенят. За граками прилітають інші птахи. Відгадайте, про кого йдеться в загадці. На березі поза тином я вчепив йому хатину. Він навколо обдивився, заспівав і оселився, як горобчик цвірінчить, мов сорока стрекочить. Передражнює птахів, підробляє їхній спів. Пересмішник і дивак називають пташку. Так, це шпак. Услід за граками прилітають шпаки. Шпаки займають вже побудовані для них гнізда і теж поспішають зробити потомство. Послухайте загадку. В синьому небі голосок, ніби крихітний дзвінок. Хто це, діти? Жайворонок. А жайворонки співають дзвінкі пісні, які означають прихід весни. Прилітають вони у квітні. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це, діти?
Журавель. Журавлі пари утворюють на все життя, гніздяться на землі, на сухих місцях, серед болота. Навесні перед гніздуванням журавлі влаштовують характерні танці. Ще одна загадка. У червоних чоботях, в білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Хто це? Що це за пташка? Лелека. Лелека білий, гніздовий, перелітний, великий та гарний птах. Живе у наших краях весною та літом, гніздиться поблизу людських осель. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножички має. Що це за пташка? Хто пташку знає? Правильно, це ластівка. Кінець весни відзначається прильотом ластівок. Ці красуні зазвичай гніздяться поблизу з житлом людей. Зазвичай ластівки один раз вибирають місце для гнізда і будують його самостійно. Щороку вони прилітають на старі гнізда. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка. Так, соловей. Травень місяць зустрічає солов'я в лісові обійми. Цей птах радує оточуючих своїм незвичайним співом. А зараз давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Жайворонок, грак, журавель, синичка. Хто тут зайвий? Правильно, синичка – це зимуюча пташка. Ластівка, шпак, лелека, горобець. А тут хто зайвий? Вірно, горобець, зимуюча пташка. Дятел, голуб, ворона, соловей. А тут хто зайвий? Вірно, соловей – це перелітна пташка, а всі зимуючі. Молодці, діти! Діти, весною пташки будують гнізда. Навіщо? Так, воно необхідно, щоб відкласти яйця, висидіти пташенят, вигодовувати їх. З чого будують гнізда птахи? Так, сухих травинок, гілочок, соломинок, пушинок, березової кори, глини. А де вони будують свої гнізда? Вірно, на деревах, на землі, під дахом, у дуплі, у кущах. Діти, а ми з вами можемо якось допомогти птахам навесні?
Так, правильно, зробити з батьками та розвісити шпаківні. А чи можна розоряти гнізда? Ні, не буде кому захищати парки, сади, ліси, поля, городи від шкідливих комах. Комахи з'їдять всю рослинність, знищать урожай хліба, фруктів, овочів. Не буде кому розносити по землі насіння ягід, трав, квітів. Ми ніколи не почуємо їх чудових пісень. Діти, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Правильно, про життя перелітних птахів навесні, про користь їх у природі, про те, що птахів не можна лякати, ображати і не можна розоряти гнізда. Птахи – наші друзі, тож охоронятимемо їх і закликатимемо в наші парки, гаї і сади. Птахи потребують нашої допомоги у всі пори року. На цьому все, мої любі друзі. Дякую за співпрацю. До зустрічі, малята!